Вітаю тебе, неймовірний, щирий, щедрий, мудрий і такий глибокий в усіх сенсах Звягель. Я Валерія Мікульська, телеведуча і авторка культурознавчих проєктів Tour de Ukraine і «Україна вражає». І попри всі жахи, що відбуваються довкола нас і з нами сьогодні, я вважаю себе щасливою людиною, бо на своєму шляху зустрічаю особливих людей – вас, творців, митців, краєзнавців, науковців і берегинь. Відверто кажучи, якби сьогодні я мала нагоду писати комікси про супергероїв, один із них точно був би присвячений вам. І хто зна, можливо, ми колись зачитаємо його разом. Але в усіх своїх відкриттях України я не раз задавалась запитанням, звідки у вас ця завзятість, звідки ця сила тримати те, що віками палили, хитали, гнітили гірше, ніж усі можливі стихійні лиха природи. Ваша праця гідна поваги, і без зайвих прикрас ви оберіг нашої ідентичності. Сьогодні вітаю всіх, хто єднає майстерністю, культурою, знаннями Звягельську громаду, Житомирщину, історичну Волинь, Україну. Дякую вам за вашу працю. І нехай вся наша дивовижна країна аплодує вам та гідно шанує її. Не лише сьогодні, щодня. Я твердо переконана, що наше світле майбутнє починається з любові до рідного, а ви тримаєте цей запал. Дякую вам. Слава Україні!